Дякую. Дякую. Так, поїхали, друзі. З Вінницької області по Чернігівську по 7 червня вірогідність ворожих атак, як і завжди. Так, дивимось, друзі. Вінницька область по 7 червня. Вінницька. Ну, тут ударний туз випадає, бачите, тобто небезпека є. Небезпека на наступні 3 доби, будьте уважні, обережні. Хоч тут і захист випадає, бачите, і області Вінниця захист випадає, значить, все ж таки наші контролюють в більшості випадків ситуацію, але тут небезпека випадає. Дивимось далі. Волинська. Волинська. По 7 червня. В Волинській області тут небезпечні карти не випадають. Бачите, все одно дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони будуть, будьте уважні. Тут захист випадає, значить, наші контролюють ситуацію. Волинська область. Так, випало. Далі, друзі. Добрий день, всім привіт. Далі Дніпро. Дніпро по 7 червня. Бачите, тут ударний туз теж небезпека випадає. От, випадає тут більше область околиці, ну, взагалі регіон випадає, бачите, будьте уважні. Дніпро, далі Кривий Ріг. Кривий Ріг по 7 червня. Ну, Кривий Ріг тут, на Кривий Ріг прямо не випадає серйозно, на регіон, на область, бачите, тут дев'ятка пікова випадає небезпека, і в області також вказує небезпека. Будьте уважні, дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони будуть. Далі Донецька область. Донецька область.
В Донецькій області таких прямо не випадає, чогось тут змін не випадає, от що погано. Поки що отак залишається, як зараз ситуація. Змін немає в кращу сторону, карти змін не випадає. З краю, все ж таки, з краю, край це ближче до лінії фронту. Тут випадає ударний туз, попередження, але він тут б'є, бачите, по надіям орківським. От, і зло для орків. Тобто орки там будуть втрачати і потерпати. Так випадає Донецька область. Але ж не нехтуйте повітряними тривогами, друзі. Дотримуйтесь цих правил. Далі. Житомирська. Житомирська область по 7 червня. В Житомирській області, ну, бачите, в основному розкладі серйозних таких не випадає попереджень. Тут вказує, бачите, туз піковий він вказує на край, на межу, це прикордоння, там найбільші такі небезпеки, і взагалі повинно бути все під контролем. Ось так. Далі, друзі, далі у нас, зараз одну секундочку. Далі у нас, друзі, Закарпатська область. Закарпатська область по 7 червня. В Закарпатській області так серйозних загроз таких не випадає. Повинно бути все під контролем наших військових. Наступне Запоріжжя. Дніпро, вітаю. Всім привіт. Так, Запоріжжя. По 7 червня. В Запоріжжі дотримуйтесь повітряних тривог. Тут випадає, бачите, захист. Тут небезпека з повітря є, вона пуста, значить, в більшості наші справляються, бо тут випадає і наш захист, наші військові захищають от лінії фронту, там найбільше загрози. Не нехтуйте повітряними тривогами, якісь можуть бути інциденти тут. Небезпека невелика, вона випадає, але вона невелика завдяки, що захист наш випадає тут. Далі дивимось. Івано-Франківська. Також вона випала з краю, тому Будемо надіятися, що просто це вказують на загострення або просування наших там на тому напрямку. Далі, Івано-Франківська. Івано-Франківська область по 7 червня. Івано-Франківську так серйозних загроз не випадає поганих карт. Повітряна небезпека, вона тут незначна, але тут більше інформаційна також. Інформаційні вкиди якісь, і ПСО також може бути. Залякування через якісь там вкиди інформаційні, це може бути. Ворожі дії випадають, тут небезпека випадає, вона випадає незначна, але, друзі, все ж таки, тут, бачите, повітряні тривоги, не нехтуйте повітряними тривогами, так випадає. Небезпека незначна чогось випадає так, слава Богу, взагалі, якби ще і не було, було б взагалі дуже добре. Так, це Івано-Франківська. Далі Київська. Київська область по 7 червня. Київській області. Ну, в основному розкладі, бачите, поганих карт не випало. З краю випадає, все ж таки виходить, це ударний туз, це небезпека, вона випадає з краю і поряд з нашими військовими. Значить, основні, бачите, у орків основні цілі будуть от саме наші військові, військові об'єкти там, тому небезпека тут там випадає. Небезпека по області випадає, по регіону. Зараз подивимось Київ. Хоча тут і наш захист випадає поряд, але треба бути уважним все ж таки. Київська область, десь вони ще можуть щось запускати. От військові об'єкти там, по військовим об'єктам так випадає, будуть цілитись. Так, далі дивимось місто Київ, столицю. Столиця по 7 червня. Тут, бачите, випадає небезпека, ударний туз випадає з повітря. Будьте уважні. Добре, що тут не випадає фігур. Будьте уважні, друзі, небезпека випадає ще все ж таки на Київ також. Далі Кіровоградська область. <clears throat> Кіровоградська. По 7 червня.
Кіровоградській області тут випадає захист, таких серйозних карт не випадає попереджень. Захист випадає королем пік. Це значить, що можуть наші і збивати, і працювати, може просто захист і не буде нічого. Так. Але все ж таки дотримуйтесь повітряних тривог. Так, друзі, і дивіться також загальний розклад по Україні. Наприкінці стріму будемо робити загальний розклад. Він показує загальну картину по цим вірогідності цих обстрілів по всій Україні. Далі дивимось, друзі. Львівська. Львівська область по 7 червня. Львівській області не нехтуйте повітряними тривогами. Туз бубновий, він вказує повітря не прямо небезпеку, а повітря-вогонь. Сумісна така карта повітря і вогню. І зло випадає. Все ж таки, дотримуйтесь повітряних тривог, начебто нічого такого критичного не випадає, але увага випадає. Будьте уважні до повітряних тривог, так можна трактувати. Далі. Миколаїв. Миколаїв по 7 червня. В Миколаєві по області випадає небезпека з повітря, в області випадає і зло від орківських дій. Бачите, валет. Так, друзі, перевірка зв'язку. Перевірка зв'язку. Дивіться, друзі, Миколаїв. Все ж таки тут випадає, бачите, небезпека від орківських дій. Все ок, дякую. Орківські дії, зло тут випадає по області. Будьте уважні до повітряних тривог, тут небезпека випадає така. Далі. Дякую, дякую, друзі, зв'язком все ок. Дякую, бо в мене щось прийшло. Щось прийшло попередження по зв'язку. Щось погане з'єднання чи що. Так, далі дивимося. Одеська. Одеська область по 7 червня. Одеська область.
По області, бачите, небезпека дев'яткою пік тут вказана по області. Тобто якесь незначне. Може бути і фейк цілі, можуть бути і ці мопеди. Це вже, друзі, таке. Небезпека тут випадає, вона не прямо значна випадає. Тут треба дотримуватись повітряних тривог. Так, і захист це добре наш випадає, захист від орків. Значить, можуть наші діяти там в області. Такого нічого критичного не випадає. Захист, бачите, випадає. Далі Одеса, саме місто. Місто Одеса. По 7 червня. Місто Одеса. Тут захист випадає. Захист в повітрі. Так часто випадає, ми вже знаємо <clears throat> по досвіду, що коли наші там щось відпрацьовують, збивають, випадає захист, бо тут дії наші, бачите, наші військові випадають, як вони тут діють і захищають по факту в повітрі. Критичного нічого не випадає, значить дотримуйтесь тут повітряних тривог. Так, випадає, будьте уважні. Далі Кременчук. Кременчук. Дніпро, вітаю. Вітаю, Юля, всім привіт. Так, друзі, Кременчук. По 7 червня. Кременчук. Ну, в Кременчуки захист все ж таки випадає також. Тут будьте уважні до повітряних тривог. Повз, бачите, може бути десь поряд з Кременчуком, бо ворожі дії орківські валетом тут випадають бубновим. Вони захищені нашими військовими, але отут карта сльози така неприємна ще. Інциденти якісь, можливо, повз Кременчук, отак от. Тут увага випадає. Будьте уважні до повітряних тривог, наче нічого такого серйозного завдяки нашому захисту. Так, і загальна Полтавську область дивимось. Полтавська область по 7 червня. Полтавська область. Тут випадає все нормально. Поганих комбінацій серйозних карт таких не випадає. В домі під захистом так, отак випадає. Серйозних загроз таких не випадає по Полтавській області. Це добре. Дякую за донат за Ощадбанку. Хто відправив, дякую вам. Далі дивимось. Рівненська. По 7 червня. Рівненська.
Тут пусті орківські дії. Пусті орківські дії — це або взагалі їх не буде, або вони без толку будуть. До повітряних тривог ставтесь уважно, якщо вони будуть, то загроза випадає. Можуть бути такі зненацька, такі якісь тривоги, ось так може бути таке. Загально вони пусті, орківські ці дії. Будемо надіятися, що взагалі їх не буде. Загроза від них така серйозна, яку вони там планують, пуста. Ось так. Це значить, тут увага, і будьте уважні до повітряних тривог, не нехтуйте. І повинно бути все добре. Далі, Сумська область. Сумська. По 7 червня. В Сумській області все ж таки, бачите, серйозні такі загрози пусті. Для залякування, для залякування тут більше випадає з краю, бачите, тут валет пустий і вісімка вказує, що для залякування там можуть бути з краю по прикордонню якісь там провокації, ось так. Тобто загрози такі. Треба бути уважним. Тут увага випадає на область. Далі дивимося саме місто Суми. Місто Суми по 7 червня. Місто Суми. Більше по області. Бачите, тут валет бубновий вказує на хлопоти орківські біля прикордоння, от на регіон по області. Більше в Сумах більш-менш така ситуація контрольована. Далі Тернопільська. Тернопільська область по 7 червня. Тернопільській області. В Тернопільській області контрольована ситуація, випадає такого, прям нічого критичного не випадає. Далі Хмельницька. Хмельницька область по 7 червня. Хмельницька. Хмельницький випадає попередження. І таке серйозне попередження випадає, небезпека є. Тому будьте уважні. Далі дивимось Харківська область. Харківська область по 7 червня.
В Харківській області теж, бачите, ударний туз випадає. Небезпека є. Також вона тут випадає з краю. Ну, от і зло тут також поряд лягає. Випадає з краю, можливо, це прикордоння або прифронтова зона, фронт, лінія фронту також може вказувати. Тому, друзі, тут небезпека випадає. Зараз дивимось Харків, місто, як обласний центр окремо подивимось. Місто Харків по 7 червня. В Харкові таких поганих комбінацій карт не випало, але ж все ж таки на регіон випала така небезпека, тому будьте уважні. Більше от з краю, як випадає, околиці, передмістя, також лінія фронту і прикордоння. Все, що околиці, края області і края міста. Ну, от, по області на регіон випало, на регіон все ж таки випала серйозна загроза. Ой, на прикордоння. Так, далі. Далі, друзі. Херсонська область по 7 червня. В Херсонській області увага випадає, бачите, небезпека випадає, хоч вона тут і пуста, от, але тут все ж таки знищення ворожих об'єктів таке випадає. Саме військових ворожих об'єктів це випадає. І загально на регіон небезпека випадає, бо ударний туз, він хоч і поряд тут з валетом пустим, але в такій комбінації випадає, що загроза все ж таки серйозна. Хоча радує, друзі, те, що по оркам дуже серйозно, бачите, удар якийсь серйозний по оркам. Це добре. Далі, саме місто Херсон по 7 червня. Саме місто Херсон. Тут, бачите, і по місту небезпека також випадає. Червовий туз – це місто, дім, місто, обласний центр. Тут дев'ятка випадає все ж таки, що небезпека є. Хоч і захист тут є також, король піковий, значить, він тут пом'якшує цю небезпеку, але вона тут випадає. Херсон, дотримуйтесь повітряних тривог обов'язково. Далі дивимось. Слава присуд фотофортуну, це удача, успіх. Дякую вам, привіт і вам. І вам привіт. Далі дивимось, друзі. Черкаська область. Черкаська область по 7 червня.
В Черкаській області валет тут пустий вказує на, от бачите, добре, пустий удар. Значить, або взагалі нічого не буде, це добре. Удар пустий. Загроза серйозна така випадає пуста. Ось так. Можливо, так незначна, можливо, повз область може бути. Ну, от бачите, удар, небезпека випадає пуста. Далі дивимось. Чернівецька. Чернівецька область по 7 червня. Чернівецькій області не нехтуйте повітряними тривогами, так випадає. Тут увага. Карта уваги випадає. Будьте уважні до повітряних тривог. Ось на це акцентують, бачите, увагу. Дивимось, Чернігівська область. Чернігівська область по 7 червня. Чернігівська. Тут небезпека випадає, випадає вона тут на регіон вказує. Це може вказувати околиці, кордони, там зло випадає. І загально на регіон небезпека випадає. Вона тут незначна, прямо така прямо випадає, не сильно критична, але все ж таки є. І дивимося саме місто Чернігів. Саме місто Чернігів. В місті Чернігів тут також небезпека випадає, повз може бути. Тут дотримуйтесь повітряних тривог. Дев'ятка, карта хвороби, це небезпека. І зло тут, бачите, також. Дама пік, вона вказує на зло. Тому будьте уважні, друзі. От Чернігівська область, Чернігів, небезпека тут все ж таки на 3 дні випадає. Так, може так і повз бути, бо вони ж, бачите, запускають на столицю ці свої бляшанки. І вони летять через, так показує, бачите, небезпеку звідси, звідси так вздовж Дніпра показує тут небезпеку. І на Західну Україну через от Одеську, Вінницьку, Чернівецьку область тут також може бути. Отак от випадає. Тепер, друзі, дивимось загальний розклад по Україні. Загальний розклад по Україні. Дивимось по 7 червня.
Загальний розклад по Україні випадає непоганий. От, випадає непоганий, все ж таки орківські дії тут є. Дії з повітряними об'єктами, ось вони тут випадають, вони тут є. Вони тут випали, бачите, з краю. Тобто це може вказувати і східний регіон, і також може вказувати по, так умовно беремо по термінам, що це може бути наприкінці цих трьох діб. Але тут випадає і захист. Все ж таки серйозних таких прямо загроз на 3 доби не випадає. Дотримуйтесь повітряних тривог, орківські дії все ж таки з повітря є. Це не значить, що нічого не буде. От щось вони тут запускати будуть, але дуже потужний наш захист, повинні наші справлятися і повинно бути спокійніше трохи. Ось так випадає. Але ж все ж таки тривогами не нехтуйте, друзі, будьте в безпечних місцях, коли об'явлена тривога. Все ж таки вони щось там будуть ще робити, але для наших це буде не складно справлятися, будуть справлятися. Наступні 3 доби повинно бути більш-менш, друзі, ось так. Ось так, що ми з вами побачили. Слава ЗСУ, слава Україні!